На дворі середина квітня. Мої томати місяць як посіяні, мають 3-4 настоящих листа і готові для пікіровки. На дворі хоч і квітень, але погода холодна, я вам скажу, вночі взагалі 2 градуси. Але розсада на такій стадії повинна бути розпікірована. І тому я її несу в неотаплюваєму теплицю розпікіровувати. Але зараз ми з вами зайдемо до моєї високої грядки, і ви зразу побачите, які є її переваги перед холодною теплицею. Гляньте, неділю тому я розпікірувала баклажани, які були посіяні 13 лютого, та перець, посіяний в той же день. Ось такий вони мають вигляд. У високій грядці дуже тепло, я вам скажу. Вона у мене вкрита на ніч дуже добре, а вдень цим теплом зігріваються рослинки. А також, ви знаєте, що знизу я вам розповідала, накладено багато такої суміші, що гріє нашу грядку, перегной, він дає тепло, і все це, подивіться, як гарно росте. Неділю я її не відкривала і лише сьогодні відкриваю і для вас, і для себе. Подивіться, в якому знаходяться стані наші рослиночки. Ми з вами подивилися, оглянули нашу грядочку. Зараз ми її тихесенько закриємо. Хай тут храниться тепло. Швидесенько. Ось таку маємо розсаду, яку повинні сьогодні висадити. Середина квітня, може ще й ранувато, бо теплиця не отаплюваема, але вона переростає. І тому маємо її висаджувати, пікірувати. Тим, як бути висадженою, вся моя розсада пройшла період закалювання. Подивіться, які гарні синенькі стовбура. Це означає, що вони закалені. Так само і перчик, ось погляньте. Він теж має признаки того, що він закалений. Тобто не буде хворіти у теплички. Вона, як я сказала, холодна. А ось поряд, дивіться, яка капусточка посходила. Ну, капусточці їй таке, їй не холодно в теплиці. Вона навіть при -3 добре себе почуває. Зараз я свої томати закалюю. Метод закалки мій дуже простий. Я їх виношу з хати на годиночку в теплицю, потім на дві. І так цілий тиждень я їх ношу туди-сюди, по годині-дві залишаючи у теплиці. Ви можете залишати їх на підвіконні, але відкривати квартирку, щоб вони закалювалися. Ось у мене, погляньте, за тиждень закалки вони прекрасний мають вигляд, я вважаю, і готові, щоб жити вже в теплиці хоча б тиждень, чи два, чи три, як покаже погода на дворі. Якщо вона дасть нам висадити з 1 травня, то це, я думаю, буде дуже добре. Так, і ось ми беремо, яким ми методом робимо пікіровку. Я беру отак із свого, поливати не поливаю перед пікіровкою. І беру тихесенько його, відділяю. Подивіться, отакий у мене виходить корінь. Гляньте, наростився він гарно. І тепер ми розкладаємо його по заранше підготовлених луночках. Зробила рядочок, пролила його гарненько, пролила, розкладаю. Тут у мене залишився один сортик. Я беру його в руку, скільки у мене там влізе, і прокладаю. Прокладаю на 10-12 сантиметрів, заглибляю. І доволі легко ця пікіровка робиться. Де в нас оголився корінець, що обсипалася з нього земелька, то ви не хвилюйтеся. Помидор – це така рослинка, що він швидко адаптується, приросте, і не бойтесь його, заглибляйте побільше. Не так, як він у нас був у коробочку, а можна глибше набагато. Прямо під самі сім'ядолі. У нас коріння наросте по ньому, аж поки воно буде заглиблене в земельку. І тоді нам у нагород, на постійне місце, коли ми будемо пересаджувати, буде гарна коренева система. Додаткові корінці наростуть, і вона буде розкішною. Отаким методом я і розпікіровую свої помидори. Перець у мене також буде пікіруватися. Як я вам показувала, він у мене є на грядки пікірований, але не вліз весь туди, тому буде розпікірований і в парничку, тобто в тепличці. Отак ми проводимо нашу пікіровку. Це доволі простий процес. Не бійтеся, робіть, і у вас все вийде. Я в цьому році Томати взагалі люблю вирощувати, але в цьому році задалась ціллю посадити нових сортів, таких як гноми. Дуже мене зацікавили гноми Наталії Касанелі. Взагалі полюбляю, щоб томат був смаковитим, щоб він міг піддаватися і тепловій обробці, тобто не тріскався при консервуванні. І тому вибираю для себе томати, які будуть мене задовольняти і смаком, і своїми іншими якостями. Тому в цьому році, як я сказала, взяла багато цікавих сортів, таких як ірландський штрудель, балет Мелані і багато інших назви, самі різноманітні. Десь я брала тут і зошит, щоб вам розповісти. Сортів я маю біля 30. Ну, тобто є про що вам розповісти, але я думаю, вам цікавіше буде побачити, коли вони вже будуть плодоносити. І тоді я поділюся з вами секретами, як вирощувати їх, як робити, щоб наш томат набирався побільше солодощів. Заходьте до мене, діліться своїми секретами вирощування томатів. Я буду дуже рада зустрічі з вами.